Всім привіт! Поговоримо про шарку сливи. Зараз якраз такий час, що багато хто замовляє живці, кісточкових в тому числі культур. І треба звернути увагу на добросовісність продавців і подумати перед тим, як купляти, якщо ви, допустимо, у вас є якась інформація, що того чи іншого продавця може бути заражений матеріал, то знаю по собі, що така спокуса є багато сортів отримати, але і бажано в одного продавця. Але, допустимо, наприклад, зерняткові можна в одного заказати, а якщо є підозра, що в цього продавця кісточкові культури заражені вірусом шарки, то треба подумати, варто чи не варто. Хоча вірус шарки, він передається повільно і його можна локалізувати, якщо вчасно виявити, і то, в принципі, можна іншу колекцію, інший сад вберегти від цього. І ось в мене така книжка. Це атлас, я колись купив на книжковому базарі в Києві. Можна було знайти такі старі підручники. Ну, це не підручник, довідник атлас. Виданий він в Москві і в Братиславі. Це сумісна робота радянських і словацьких спеціалістів з картинками. Чому книжка? Зараз багато є чого в інтернеті, але Google зараз обмежує трошки пошук, дає обмежений якийсь такий набір інформації. По-перше, по-друге, не все в інтернеті другий час прочитаєш і думаєш, це правда, чи, можливо, треба дуже багато інформації перелопатити, і то не будеш впевнений, що ця інформація відповідає дійсності. Так що мені тут цікавого, якби передається вірус в основному сосущими, ну, звичайно, і при щепленні, при вегетативному розмноженні, якщо ви зараженої рослини берете живці, то ви також можете передавати цей вірус. А Передається і попелицею, і персиковою, і сливовою попелицею, сосучими. Тобто, якщо ви знаєте, що, наприклад, продавця живців проходить повний захист і надійний, то це вже вселяє якусь надію, що там буде більш якісний матеріал. Також, що для мене було цікаво, що тут вказано, що, ну, по-російськи, з почвой і семенами не передається. Тобто, якщо ви отримуєте, допустим, кісточку там на насіння, то це вже гарантія того, що шарку ви не отримаєте. А також, якщо, можливо, якісь є цікаві, там, наприклад, персики чи що, то їх можна розмножити насінням, наприклад, якийсь там цікавий якийсь показник цього сорту є. Якщо ви висієте якусь кількість насіння, то велика вероятність, що цей показник в якомусь сіянці буде збережений. Звісно, ви не отримаєте точну копію сорту, але, ну, бувають різні варіанти, що по-другому ніяк, іменно оцей сорт, іменно ви сумніваєтесь, там є шарка чи нема. То і також підщепу ви можете отримати, яка не містить цього вірусу. З кісточковим тут така справа, що тут повної гарантії нема, що ви можете перенести інші віруси. Ну, як тут написано, що шарка не передається, то це значить, це вже провірено. Ну, існують і інші віруси кісточкових, я, чесно сказати, не знаю, які іменно, але я знаю, що в кісточкових віруси передаються із пилком. Тобто, якщо одне діло зерняткові, там зовсім інша ситуація, а кісточкові, там оце є проблема, що, наприклад, я знаю, в інституті садівництва багато підщеп кісточкових вирощувалися, і вони розмножувалися живцями. І для того, щоб отримати ці живці, маточні насадження коротко обрізались, але це не гарантія того, що там не буде цвіту, там все одно були бутони.
І ці бутони обов'язково по можливості, як можна більше, то, можливо, не знаю, можливо, там декілька разів проглядалося, щоб не було ні одної квітки, для того, щоб не занесли віруси на цей матеріал, на цей маточник. Тому що я ж кажу, що в кісточкових деякі віруси, ну, виходить, що шарка не переноситься. А от я не знаю, які, але я знаю, що є. І знаю, що кому може ця інформація цікава, бо хто знає більш точно, то можете написати в коментарях. Я постараюся, ніколи цього не робив, але попробую додати посилання на фотографії з цієї книжки по шарці сливи з ілюстрацією і також короткий текст. Тут небагато, але, ну, я думаю, цікава інформація. Я так не буду вдаватися по опису. Я думаю, опис шарки і її признаків можна знайти в інтернеті. Але, в принципі, цей текст я буду старатися додати в опис відео або в перший коментар. Також забув додати, тут ще є по нестійким сортам. Процитую. Болезнь особенно сильно поражает следующие сорта. Це важливо запам'ятати, що особо сильно. Быстрицкая, Мирабель Вангенгейм, Циммер, Итальянская, Нансі, Бюлска. Нансі, напевно, Мірабель Нансі, ну я точно тут не вказано, написано просто Нансі. Чому це важливо? Ці сорти стоїло би мати якийсь один з них, який сильно пошкоджується. Для чого? Ну, якщо ви маєте на меті підстрахувати себе, то можна виростити саджанці або мати якесь таке дерево підопитне, піддослідне. Наприклад, Мірабель Нансі, якщо це справді мається на увазі цей сорт. І на ньому щеплювати всі нові сорти, або, наприклад, кожен сорт окремо на молодому саджанці Мірабель Нансі залишати Одну-дві гілки материнського чи, допустимо, вставочного сорту, для того, щоб ви могли перевірити наявність вірусів вже через рік. Ну, десь інкубаційний період цього вірусу. Ну да, якщо ви, в принципі, цей сорт, який щепили, він може себе не проявляти, вірус, то треба почекати десь рік і на слідуючий рік вже робити висновки, там, наприклад, брати вже з цього з перевіреного дерева на розмноження собі в сад, якщо ви маєте на меті вирощувати багато посадочного матеріалу, наприклад, для закладки саду чи на продаж, то ви можете перевірити, використовуючи сорти-індикатори. Тут, наприклад, також вказується: сорта типа Ренклоду относятся к числу устойчивых. Ну, це, звісно, відносно устойчиві. Тобто це теж така, я вважаю, важлива інформація. Можна знайти інформацію також додатково, які сорти. Ну, просто вже хто кому цікаво, буде знати, що можна пошукати сорти, які особливо сильно пошкоджуються шаркою, і їх використовувати як індикатори. Ну, тепер все. Всім здоров'я, миру і хороших врожаїв безвірусного посадкового матеріалу.